Успішний бізнесмен, який займався благодійністю, зразковий сім'янин, йому тиснула руку дружина президента США Джиммі Картера, цей герой Джон Вейн Гейсі. Спочатку поліція навіть не могла припустити, що саме він жорстокий маніяк, який зґвалтував і позбавив життя щонайменше 30 людей. Особливий цинізм його злочинам надавало те, що він робив їх, одягнувшись в костюм клоуна, завдавши на обличчя відповідний грим. 30 років тому цей клоун входив до числа 10 найжорстокіших серійних убивць. Якою є історія його злочинів, як працювало слідство і чому не відразу вийшло на слід Джона Гейсі? Про це все ми поговоримо у відео. Розалін Картер, дружина президента США Джиммі Картера, 6 травня 1978 року прибула до Чикаго для участі у щорічному параді на честь польської конституції, прийнятої у 1791 році. У програмі пишного святкування були феєрверки, костюмоване шоу та виступ музикантів. Перша леді мала бути присутньою на заході як почесний гість, а потім поспілкуватися з найкращими представниками нації, серед яких і був Джон Гейсі. Останній вів активну благодійну діяльність, підтримував демократичну партію та організовував у Чикаго великі паради. Розалін із задоволенням сфотографувалася з Гейсі, а потім, трохи пізніше, відправила йому фото поштою, попередньо забезпечивши його власноручним побажанням усіляких успіхів. Хіба могла вона знати, що бізнесмен, який жертвує на благодійність, має ще одну особу і амплуа, яка зовсім не в'яжеться з його звичайним іміджем? Через 7 місяців поліція заарештувала Гейсі, слідчі ретельно обстежили його будинок у передмісті Чикаго. Щойно увійшовши туди, вони відчули запах плоті, що розкладається. Розібравши цегляну кладну стіну, детективи побачили жахливу картину. Останки 29 молодих хлопчиків та чоловіків. Гейсі ґвалтував своїх жертв, потім вбивав, розчленовував і замуровував у стінах власного будинку чи закопував у саду. Останки були просто повсюди, у підвалі, гаражі та в підлозі, так як місця для того, щоб приховати сліди жахливих злочинів, у будинку не вистачало.
Останки ще 4 жертв Гейсі викинув у річку Десплейнс, що протікала неподалік. Громадськість була просто шокована. Процес у справі Гейсі став одним із найскандальніших за всю історію американської юстиції. Зі страху перед помстою родичів жертв злочинець перебував під пильним контролем поліцейського ескорту. Під час суду друзі та члени сімей тих, кого вбив Гейсі, не притомніли, а одного зі свідків вирвало прямо на засіданні. 13 березня 1980 року Гейсі був засуджений до смерті, однак у журналістів та й пересічних американців залишилося питання, як міг, на вигляд, зразковий громадянин виявитись нещадним серійним вбивцею? Чому ніхто не помітив, що за показною добродушністю Гейсі ховався жорстокий маніяк? Це питання хвилювало суспільство перш за все, тому що Гейсі був типовим уособленням американської мрії. Він народився у бідній сім'ї і з дитинства був змушений працювати. Йому довелося побувати і кур'єром, і садівником, і продавцем взуття. Пізніше Гейсі одружився з донькою власника мережі закусочних з Кентуккі і став керувати власним рестораном. У Гейсі були лише дві слабкості – їжа, через це він страждав від ожиріння, та спортивні автомобілі. Він постійно наривався на штрафи за перевищення швидкості. Тим не менш Гейсі не вдалося довго пускати всім пилюку в очі, видаючи себе за чеснолюбого кар'єриста і зразкового сім'янина. На початку 1968 року до його будинку несподівано налетіла поліція. Гейсі звинуватили у зґвалтуванні кількох молодих людей. У кімнаті підозрюваного детективи виявили колекцію порнофільмів. Дружина Гейсі, Мерлін Майєрс, була просто шокована, бо вважала свого чоловіка чудовим сім'янином та уважним батьком двох дітей. Гейсі звинуватили у нападі на 16-річного підлітка, якому він погрожував ножем, а потім вдягнув наручники, проте юнакові вдалося втекти. Іншого неповнолітнього Гейсі неодноразово змушував до заняття із ним оральним. На суді обвинувачений не зізнався у цих злочинах, однак доказів виявилося достатньо, щоб восени 1968-го посадити 26-річного злочинця у в'язницю на 10 років. Дружина Гейсі відразу ж подала на розлучення, яке отримала в листопаді того ж року. У висновку Гейсі, точніше ув'язненого під номером 265-26, поводився бездоганно. Він почав працювати кухарем у тюремній їдальні і не вступав у конфлікти з іншими в'язнями, навіть тоді, коли ті намагалися на нього напасти. Завдяки зразковій поведінці ув'язненого відпустили через 18 місяців.
Показово, що, незважаючи на це, психологи, які спостерігали за Гейсі, описали його як антисоціальну особистість, яку остаточно не вилікувати відомими засобами. Після виходу з в'язниці Гейсі виїхав з Айови, де він жив до винесення вироку, і повернувся до рідного Чикаго. Там він зайнявся будівництвом і швидко уславився як щасливий бізнесмен. У червні 1971 року Гейсі одружився вдруге зі своєю давньою знайомою Керол Коф і зайнявся благодійністю. Особливо охоче він виступав на благодійних заходах як клоун Пого. Причому костюм і грим він придумав сам, чим і завоював величезну любов місцевих дітлахів. Але вся ця діяльність була лише маскуванням. Вдома Гейсі виявляв себе справжнім тираном. Під час сварок із дружиною він ламав меблі та голосно кричав, іноді доходило до рукоприкладства. Крім того, Гейсі заборонив дружині заходити до деяких кімнат в будинку, почав скуповувати порножурнали з голими чоловіками та юнаками. Через це в березні 1976-го шлюб розпався, а Гейсі ніщо вже не заважало почати справжнє полювання на людей. Маніяк мав багато способів, як залучити потенційну жертву, і найчастіше він спокушав молодих людей вигідним підробітком у своїй будівельній фірмі, одночасно пропонуючи пожити спочатку у себе вдома. Там він розпивав із гостем алкоголь та розкурював заборонені речовини і намагався схилити його до самі знаєте чого. Якщо такий підхід не спрацьовував, Гейсі вбирався клоуном і починав показувати фокуси. Коронним номером були ручники. Гейсі без сторонньої допомоги знімав закриті кайданки зі своїх зап'ясть. Після цього він жартома пропонував гостю повторити трюк. Звичайно, це нікому не вдавалося повторити. Тепер потенційна жертва була безпорадньою. Гейсі в образі клоуна гвалтував її і душив особливим чином за допомогою мотузки та палиці. Своє ноу-хау він не без гордості продемонстрував слідчим під час допиту. Перше вбивство Гейсі скоїв у 1972 році. Починаючи з цього моменту, тимчасові проміжки між зникненням людей все скорочувалися. Якось клоун убив двох юнаків за вечір. Методи Гейсі змінювалися, тепер він став їздити нічним містом на чорному фургоні і залучати потенційних жертв пропозицією підвести, а іноді пред'являв підроблений поліцейський значок. Коли рахунок зниклих пішов на десятки, у Чикаго почалася паніка.
Дивним чином поліція спочатку не підозрювала Гейсі, навіть незважаючи на те, що майже всі підлітки, що зникали, працювали на його фірмі. Вбивцю лише кілька разів розпитали, що він думає про зникнення своїх співробітників. Гейсі відбувався загальними фразами, навіть секретні служби нічого не мали проти нього, адже інакше дружина президента США ніколи б не потиснула руку людині, яка підозрюється у вбивствах дітей, тим більше на сексуальному ґрунті. Перший серйозний ризик Гейсі зазнав лише тоді, коли одна з його жертв, Джефрі Рігналь, яку маніяк напхав хлороформом, бігла. Рігналь вирішив самостійно вирахувати мучителя, оскільки запам'ятав, як виглядає його автомобіль. Однак поліція в цьому випадку не вдалася до рішучих дій, засумнівавшись, що Рігналь здатний безпомилково вказати на машину вбивці. Крига скресла, коли 12 грудня 1978 року в невеликому містечку Дес Плейнс, передмістя Чикаго, зник 15-річний Роберт Пріст. Напередодні він повідомив матері, що має намір зустрітися з Джоном Гейсі. Поліція і ФБР, яка підключилася до пошуку зниклого підлітка, документи ФБР у справі Гейса можна подивитися за посиланням під відео, вирушили перевірити цю інформацію. З'ясувалося, що раніше Гейсі був судимий за розбещення малолітніх. Так він став головним підозрюваним. Незважаючи на те, що за Гейсі було встановлено спостереження, йому вдалося винести з дому труп Пріста та викинути його у річку. Після цього він, як ні в чому не бувало, прийшов на черговий допит. У складеному за його результатами протоколі зазначалося, що Гейсі мав скляний погляд і забруднені брудом черевики. Прокурор видав ордер на обшук у будинку головного підозрюваного. Вбивця перелякався і зізнався у розмові з другом, що накоїв купу неприємних речей. За кілька годин Гейсі зізнався поліцейським, що скоїв близько 30 вбивств і намалював докладну схему поховання тіл своїх жертв. Поліція переривала в будинку Гейсі сантиметр за сантиметром. У протоколі обшуку повідомляється, що вдалося ідентифікувати 24 тіла. Всі документи у справі Гейса, включаючи протокол обшуку, можна теж побачити в описі під цим відео. Під час судового процесу, який відбувся у лютому 1989 року, адвокати Гейсі намагалися представити свого підзахисного божевільним. Крім того, вони повідомили суд про важке дитинство злочинця і про те, що його батько ненавидів гомосексуалістів, чим травмував психіку дитини. Незважаючи на ці докази, 13 березня суд засудив Гейсі до смерті.
Текст рішення можна теж подивитися в описі. Засуджений 4 рази подавав апеляцію, намагаючись відкласти покарання, і навіть написав книгу, де повідомляв, що сам Бог повернув йому гетеросексуальну орієнтацію. Однак хитрощі не подіяли, вирок залишився в силі. Навіть в очікуванні страти Гейсі не опускав рук, навпаки, він виявив себе вульгарним бізнесменом. Наприклад, будь-хто міг поговорити з ним по телефону за $23. Крім того, вбивця почав малювати. Звичайним сюжетом його картин були клоуни. Родичі жертви, які протестували проти цього, скуповували малюнки і демонстративно спалювали їх. Проте маніяк заробив чимало. Ціна деяких картин сягала 20 тисяч доларів. 10 травня 1994 року смертельний вирок був виконаний. Гейсі зробили смертельну ін'єкцію. Він помирав довго через те, що голка шприца виявилася бракованою. Розправа тривала 18 хвилин. Останніми словами маніяка були «Kiss my ass», що навряд чи свідчить про його каяття.